Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій ранковій молитві варті і закликаю всіх сьогодні просити Бога благословення на свою дорогу, тобто на все те, що я сьогодні буду здійснювати, все те, на всі свої подорожі, на свої бесіди, зустрічі. Бо, можливо, саме від них і буде залежати доля інших людей. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Для нашого ранішнього розважання ми візьмемо з вами стих із книги Псалмів. О Господи, веди мене Твоєю правдою, з уваги на моїх ворогів вирівняй Твою путь переді мною. Дорога. Це дійсно такий, знаєте, час, коли людина, людське життя радше залежить від тисячі одного фактору. І от коли людина виходить дорогу, насправді інколи не задумується про те, яку небезпеку її очікує. Тобто, що її чекає в цій дорозі. І навіть коли ми сотні раз проходили однією тою самою стежкою, чи тою самою дорогою, це не означає, що це є безпечно. Це не означає, що ми є в безпеці. І от саме від того, наскільки людина буде усвідомляти, що мій шлях не має значення, чи це є фізичний шлях, шлях, який я проходжу там на роботу, в магазин, чи це є мій життєвий шлях, тобто моє життя, мої слова, думки, які я озвучую в цьому житті, наскільки він є безпечний чи небезпечний. Якщо людина цього не усвідомляє, то це, це є, знач, це є, як би це сказати правильно, виявом того, що людина не дбає про власне життя. Що їй байдуже до того, що з нею відбувається. І от в сьогоднішньому стиху ми бачимо, як Господь Бог говорить про довіру до Нього. Тобто, що це означає бути з Ним в дорозі?
Автор псалмів, цар Давид, він просто каже: веди мене твоєю правдою. Тобто, щоб мій життєвий шлях, не має значення який, ще раз наголошую, життєвий шлях в себе включає в цьому розумінні, це мій просто шлях, куди, коли я кудись іду до когось в гості, чи на роботу, чи будь-куди. І все те, що я роблю в цьому житті. Слова, думки. Так от, хай веди мене твоєю правдою. Тобто, все те, що я роблю протягом свого життя, воно має уособлювати правду. Воно має відображати правду, воно має бути свідченням правди. Більше того, оскільки я усвідомляю, що коли я говорю правду, тобто коли я живу за Божими законами, дотримуюсь цієї правди, будуть знаходитися ті люди, ті особи, які захочуть цю дорогу знищити, які захочуть мене знищити на цій дорозі. Знову ж таки, дуже таке, знаєте, влучне прохання автора псалмів. З уваги на моїх ворогів вирівняй твою путь для мене переді мною. Тобто, бачите, шлях правди – це шлях Бога. Людина, коли вибирає шлях правди, тобто жити за, за Божим законом, за заповідями, дотримуючись не тільки Божих законів, заповідей, але дотримуючись Конституції, дотримуючись моральних законів, тобто ми говоримо про ці всі закони. Коли людина вибирає цей шлях, то хто завжди буде, то цей шлях – це шлях Бога. Це значить, знаєте, ми стаємо тоді апостолами, які йдуть і звіщають Боже Слово. Це не означає, що ми маємо, знаєте, проповідувати Євангеліє всюди і всі. Це означає, що я своїм життям засвідчую життя правди. Живучи, тобто, коли я не матюкаюсь, коли я не зловживаю різним там алкоголем, курінням, коли я з гідністю ставлюся до інших людей, коли я е, з честю і совістю виконую свою роботу. Тобто це теж є свідчення і бути апостолом, бо я втілюю в життя науку Христа, науку Божу, жити по правді. І тому, коли ми це робимо, то це є дорога Бога, а не наша дорога. Ми просто за нею йдемо.
Тобто пройшла, знаєте, це як прокладають дорогу. Іде спершу бульдозер, який то все розгортає, потім ще якась техніка, техніка, насипають, укатують в асфальт чи в бетон, і все. І тільки тоді ми вільно йдемо. То перше, хтось проклав нам цю дорогу, зробив її безпечною, а тоді ми вже по ній йдемо. Так само і тут. Це Божа дорога. Йти правдою – це Божа дорога. І от як гарно, влучно сказано, що з уваги на ворогів моїх вирівняй твою дорогу. Тобто, коли я вибираю шлях правди, тоді Бог вирівнює цю дорогу. Він прокладає дорогу так, щоб ми максимально були в безпеці, щоб ніхто і ніщо не завдав нам шкоди. Тобто Він знає наших ворогів. Він знає, що нас чекає на цьому шляху правди. І Він просто нам каже: іди, я цю дорогу зробив. Е, <clears throat> знаєте, є, я не пам'ятаю, хто автор, є такий е, твір «Фантастика» про подорож в минуле. Е, суть в чому, е, це, е, я забув, як називаю, зараз, зараз згадаю твір, але суть в чому, перепрошую, що є компанія в майбутньому, яка е, навчилася долати час. І вони здійснюють подорожі назад, подорожі розваги, а особливо полювання. Тобто людина приходить, платить гроші і відправляється назад в минуле для того, щоб здійснити полювання. Причому як відбувається це все? Перед тим, як сам ну, мисливець відправляється в минуле, ці люди прокладають там дорогу, шлях. Умова яка є? Вони вибирають жертву, яка так чи інакше має загинути. Тобто, якщо на неї там падає скеля, чи падає там, ну, чи її хтось інший може, ну, вона гине. Тобто її вбивають так чи інакше, але вона гине природньо, мала загинути. Прокладається дорога, і з цієї дороги не можна сходити. Тому що навіть одна пилинка, тобто що-небудь може змінити всю історію. І от трапився випадок, коли з дороги зійшов один чоловік. І все, що він зробив, він просто розтоптав метелика. І це закрутило такий, знаєте, ланцюжок, який змінило майбутнє настільки, що людство практично зникло. Так от, прокласти дорогу з огляду на всі небезпеки може тільки Бог.
І тому наш шлях, життєвий шлях, має якраз полягати в тому, щоб зранку вставши, Богові сказати: я є твій інструмент. Веди мене, використовуй мене. Я хочу жити твоєю правдою, тобто жити по Божому закону. Все це є необхідно для нас в цей час, в час війни. Тому що війна показала, де є хто. Хто є наш ворог, наш справжній ворог, хто є наш друг, хто є зрадник, а хто навпаки дійсно є, відчуває гордість за цю країну. Показали, хто злодій, показали, хто готовий жертвувати останнє заради інших. Війна – це такий, знаєте, лакмусовий папірець, який виявляв все доб-, виявляє все добре і все погане. І тому ми маємо вчитися в часі війни йти Божою дорогою, щоб коли ця війна закінчиться, ми вже були іншим народом, який уже йде Божим шляхом, іде новим життям. І це життя приводить до Бога. Це життя йде до Бога. І з огляду на наших ворогів Бог тоді буде вирівнювати не тільки мою особисту дорогу, але дорогу всієї країни, уникаючи в майбутньому різних потрясінь, таких як війна. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благо.
Благослови, захорони і захисти, Господи, цей сьогоднішній день, усіх наших військових, кожного, який зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Благослови і оздорови всіх наших поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій. <clears throat> Захорони, Господи, всіх людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби ем ен ес і пожежників, прикордонників, поліції. Також поверни, Господи, живими і неушкодженими всіх, хто є зараз перебувають в полоні, а всіх українців, що на окупованій території, просимо Тебе, Господи, захисти і збережи їхнє життя. Просимо Тебе, просвітли серце, розум і душу наших ворогів росіян, щоб вони визнали всі свої гріхи, розкаялися всіх своїх злочинах, отримали відповідне покарання, склали всю свою зброю і залишили територію Криму і України, і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови і захорони нас цей сьогоднішній день, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що наша спільна молитва триває далі о дванадцятій, третій, шостій, дев'ятій годині. Тож, віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!